Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. Блокчейн L2 Ethereum Base від біржі Coinbase анонсував компанію OnChain Summer. Значить, ми вже з вами неодноразово робили активності в тестнеті даного проекту. В даній ситуації є доступні активності, і ми їх з вами сьогодні коротенько пробіжимо. В телеграм-каналі я зробив покоркові посилання на всі активності, куди ви зможете перейти. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі до цього відео, куди ви можете піти і безпосередньо по кожному посиланню перейти і виконати активності. Також це все детально розписано в статті, куди ми зараз перейдемо на зеркалі. Цю статтю також можна замінтити у вигляді NFT. Можливо, цей ресурс також колись буде роздавати дроп. Тим самим, хто частенько так мінтить їхні статті, можливо, також попаде під розподілення винагород. Значить, ми з вами читати це діло зараз тут не будемо, ви собі потім перекладете чи почитаєте англійською, хто нормально цим розуміє. Анонсована компанія коротко посвячена тому, що даний блокчейн виходить в публічний майнет, і в зв'язку з цим будуть розігруватися відповідні винагороди на протязі виконання даного івенту, а також дані активності ми так думаємо, що вони будуть враховані на майбутнє при розподіленні винагород раннім користувачам. Команда проєкту з самого початку говорить, що вони свій власний токен не планують випускати, але ж ми всі знаємо, що апетит під час їди наростає, тому, скоріш за все, коли справи пойдуть в них гарно, вони захочуть замутити свій токен управління, пампонути його, розпродати, тим самим заробити грошенят, ну і нас не обділити в цьому. Давайте будемо починати виконувати ці активності. Значить, почнемо з того, що замінтено пам'ятний NFT, переходимо по посиланню, конектимо гаманець і відповідно тиснемо на це посилання, міняємо мережу на Base. В мене вона вже встановлена в гаманці, у випадку, коли у вас не буде її, даний ресурс запропонує вам встановити її. Їх можна тут замінтити немерено, я попробую замінтити 100 штук. Не знаю, для чого вони треба, ну але в майбутньому можливо пригодяться, тому я підтверджую транзакцію і відповідно ми спостерігаємо, як відбувається мінт даних NFT. Їх тут можна хоч 10 тисяч замінтити, ну реально просто з ростом кількості буде у вас в геометричній прогресії рости плата за газ. Так, дану активність ми забрали, можемо перейти по посиланню в Explorer і ознайомитись з тим, що наші NFT-шечки замінтились. Далі тут є графа підписатись за допомогою електронної почти. Я відповідно підписую свою електронну пошту і де потрібно підтвердити посилання в електронній пошті є. Далі йдемо на офіційний брідж, де мінімум 2 долари з мережі Ethereum Mainnet до мережі Base потрібно переказати для зарахування даної активності. Я раніше тут щось вже робив, тому для попередньої активності в мене Ethereum був. Але ж справа в тому, що я написав іменно так по порядку, як вони все написали у офіційному гайді. Якщо ж Ви робите це вперше і попередня активність з мінту пам'ятної NFT проходити не буде, тоді попередньо ви перекиньте ефірчику і вже потім заміньте ці пам'ятний NFT. Тут ми переключаємо гаманець MetaMask на мережу Ethereum Mainnet і буквально я тут перекажу там 0, буквально от 0,015, тисну депозит, потрібно поміняти мережу на Ethereum Mainnet, знову кнопочку депозит і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Газ, як бачимо, 9,40 був, немалий газ. Ну, в більшості комісії з мережі Ethereum Mainnet достатньо дорогі. Це наш любимий проект Лінія вийшов, то там достатньо таки терпимий газ, ну а всі інші заряджають по повним. Значить, закриваємо це віконечко. Значить, переказ наших ефірчиків займе деякий час. Поки це буде виконуватися, ми йдемо до виконання наступного завдання. Переходимо на Galxe, де нам потрібно виконати також завдання, щоб забрати відповідні поінти і на що стати в чергу на розіграш відповідних винагород. Значить, як ми бачимо, вже деякі завдання в мене зараховані. Значить, завдання доступні холдерам Galxe паспорта. Значить, ідемо, виконаємо квіз. Для зручності перекладемо дану сторіночку на українську мову і читаємо. Чи розроблено Base як відкритий і доступний? Правда? Правда. Є. Коротенький квіз. Далі. Викарбуйте Bridge NFT і поверніться до Galxe і перевірте. Як бачимо, воно вже перевірилось. Далі зробити ретвіт. Ще один ретвіт. Так, активності по завершенню тиснемо цю кнопочку і відповідно отримаємо сповіщення, що в моєму випадку через один день і 5 годин 21 хвилину буде відбуватись розіграш, на який ми з вами можемо претендувати. Значить, відповідно, кляснувши по цьому посиланню на Base Mainnet OnChain Summer, ми бачимо, що тут є дуже багато активностей. Деякі з них поки що недоступні для нас. Тобто по завершенню, так от по черзі, всі ці активності будуть відкриватися і відповідно їх, будь ласка, слідкуйте за перебігом подій і виконуйте активності. Далі йдемо на Layer 3, де потрібно пройти квест. Значить, квест доступний тільки тим, у кого більше 10 рівня. В кого менше, відповідно, вам він буде недоступний. Для зручності давайте перекладемо сторіночку на українську мову, тиснемо на посилання і читаємо, що Base – це нова блокчейн-мережа, інкубована Coinbase з метою об'єднання 1 мільярда користувачів. Це круто. Інтегровано з Coinbase. База вбудована в продукти Coinbase, що дозволяє будь-кому використовувати її простим, безпечним і недорогим способом. В общем, прокляцуємо це все, відповідно читаємо, тиснемо продовжити. Base створена і відкрита, доступно. Правда, є таке діло. Продовжити. Поповнюйте свій гаманець. Поповніть свій базовий гаманець принаймні двома ефірами. Ми це вже з вами зробили, тому тиснемо кнопочку підтвердити. Далі, виготовте Bridge to Base NFT. Це вже ми з вами також зробили. Тиснемо підтвердити. Значить, підписатись на Twitter, приєднатись до гільдії. Так, є.
Тиснемо Continue і відкриваємо наш ящик з XP винагородами. Підтверджуємо, що ми виконали даний квест. Ну і за що отримали 100 XP. Йдемо далі. Далі йдемо по цьому посиланню і мінтим NFT в мережі Ethereum Mainnet, але ж вартість NFT 0.001 ефіріума. І ці ефіріуми впадуть нам в мережу Base. Таким чином ми, мінче NFT, отримуємо ці самі активи Ethereum, зразу впадуть нам на гаманець в мережі вже Base. Своєобразний брідж. Значить, на даному етапі всі активності згідно офіційного гайду, пов'язані з компанією OnChain Summer, виконані, але я все-таки пропоную зачепити ще активності, пов'язаних із мережею Base. А саме ми переходимо по посиланню на Orbiter Finance, де перекажемо також Ethereum з мережі, в моєму випадку Arbitrum, в мережу Base, і відповідно на Galxe заберемо активність Orbiter Bridge Odyssey Base. Як по аналогії з лінією, тут потрібно зробити переказ, попідписуватись на твіттера проєктів і відповідно замінтити поінти. Я перекажу 0.05 ефіріума, менше тут не треба. Тиснемо Send, Confirm Send, підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання. Так, транзакція успішна. Йдемо в Galxe і верифікуємо нашу з вами пророблену роботу. Йдемо по посиланню на Twitter, робимо ретвіт, закриваємо. Далі знову йдемо по посиланню, підписуємось на якийсь проєкт, йдемо далі, підписуємось знову на якийсь проєкт, йдемо далі. Також підписуємось. Ці всі проєкти, скоріш за все, ми будемо в наступному відео з вами робити в них активності. Зараз просто ми так пробіжимося, так як ця активність не є головною в нашому сьогоднішньому відео. Тиснемо верифікацію, все. Всі активності верифіковані і йдемо клеймити наших 550 поінтів. Є. Це ми заклеймили. І ще одна активність, яка ще холодніша до сьогоднішньої нашої теми відео, але ж ми її не пропустимо. Дана активність полягає на сайті Stargate. Значить, тут ми виберемо мережу Optimism і мережу Base. На сайті Stargate з'явились три нових мережі від останнього відео по лінії: це Polygon ZK EVM і zkSync Era Mainnet і Base. У цих активностях як зробити, я думаю, що ми почекаємо з вами ще тут лінію, і потім я зроблю відео, як правильно зробити в них активності. А зараз ми просто зачіпимо Base, Base, верніше. Тиснемо на Ethereum, ну і я перекажу буквально крапельку. Нам потрібно тут просто залишити свій слід що ми взаємодіяли із даним блокчейном. Міняємо мережу і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція успішна, і хід виконання ми можемо бачити в цьому віконечку. Цей сайт можемо вже легенько закривати, і так, в принципі, як і всі активності, пов'язані з темою сьогоднішнього відео, на даний момент виконаний. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, де на сьогоднішній день підписалось 384 користувачі, і ми з вами пишемо 50 відео. Також я при отриманні airdропів буду частинку цих токенів розігрувати серед коментарів під будь-яким довільним відео. Ми з вами у якомусь найближчому майбутньому розпочнемо стріми, і де ми будемо під якимсь довільним відео вибирати і між тими, хто там прокоментував, розігрувати частинку токенів, які я отримаю airdропом. Також прошу підписатися на Twitter проекту про криптовалюту, на Facebook проекту про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини загального ринку криптовалют. А також заходьте в телеграм-канал та вступайте в телеграм-чат, де ми обговорюємо питання, пов'язані з нашою криптовалютною діяльністю. В кожному телеграм-каналі під кожним постом є посилання на всі ресурси, а також можна зареєструватись по посиланнях на топових біржах, на яких час від часу потрібно здійснювати якісь операції з купівлі чи продажу криптовалютних активів. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!